Брюгге знищив Порту 4-0, і от як проявив себе Яремчук. Ігор Йовічевіч поділився очікуваннями від гри Шахтар – Селтік, а Фабріціо Романо розповів, чому ж Шахтар таки не продав Мудрика. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Ну і запрошуємо приєднатися до нашого телеграм-каналу. Посилання на нього залишимо в описі. Брюгге Романа Яремчука та Едуарда Соболя сенсаційно розтрощило на виїзді Порту 4-0. Обидва українці почали гру на лаві для запасних, а Брюгге вже на 15-й хвилині відкрив рахунок. Ферран Худгла реалізував пенальті. На старті другого тайму м'яч ще двічі побував у воротах господарів. Голи Сова та Сков Олсена довели рахунок до розгромного. На 71-й хвилині на полі нарешті з'явився Яремчук, і Роман дуже хотів забити. Наш форвард мав класний момент, але в цьому епізоді після удару з другого поверху не зміг переграти голкіпера суперників. Потім Яремчук взяв участь у цій атаці і дуже засмутився через те, що Оньєдіка не віддав йому передачу. Хоча, здається, Роман перебував у офсайді. Ну і в моменті з четвертим голом 17-річний норвезький вундеркінд Брюгге Нуса цілком міг вивести Яремчука на порожні ворота, але у підсумку вирішив завершувати цю атаку сам. Тож Роман отримав оцінку 6,4 за версією SofaScore. Саме таким балом оцінили гру і Едуарда Соболя, який провів у цьому матчі на полі 15 хвилин. Тож Брюгге набирає вже 6 очок та несподівано очолює турнірну таблицю своєї групи. Головний тренер Шахтаря Ігор Йовічевіч поділився очікуваннями від матчу Ліги чемпіонів проти Селтіка. Що стосується гри з Лейпцигом, то вона показала, на що ми здатні. Команда має переможний менталітет, який важливий для руху вперед. Це показує, що ми здатні перемагати незалежно від того, чи є у нас м'яч чи ні. Що ви можете грати дуже добре, навіть якщо у вас немає м'яча весь час. Наступний суперник дуже хороший клуб, і він у дуже хорошій формі. Але є різні способи виграти, навіть якщо у вас немає м'яча весь час. Проти Лейпцига у нас було 39% володіння м'ячем, але ми змогли виграти гру. Важливо грати жорстко під час матчу, тому я переконаний, що ми зіграємо так само добре, як і проти Лейпцига. Ми готові до перемоги, тому у нас дуже позитивний прогноз. Ми очікуємо на аншлаг, вболівальники дадуть нам поштовх та енергію битися від перших до останніх хвилин з думками про перемогу. Ми будемо грати для наших вболівальників, для всіх цих людей, для всіх тих людей, які приходять на стадіон попри труднощі. У них є свої особисті проблеми, але ми граємо для них і з ними, тому очікуємо дуже хорошої гри. Якщо ми подивимося на наших суперників, то вони завжди є фаворитами. Лейпциг був фаворитом, Селтік є фаворитом, Реал буде фаворитом. Але ми будемо скромно виконувати свою роботу. Ми покажемо, на що ми здатні. Ми будемо грати на перемогу, сказав Йовічевіч. До речі, пропонуємо вам спрогнозувати у коментарях, з яким рахунком завершиться гра Шахтар – Селтік. А тим часом авторитетний інсайдер Фабріціо Романо розклав по поличках, чому Шахтар відмовився продавати Михайла Мудрика до Евертона наприкінці трансферного вікна. В останній тиждень трансферного вікна Шахтар отримав пропозицію в розмірі 30 мільйонів євро плюс бонуси від Евертона. Вони вирішили відмовитися після того, як Антоні перейшов до Манчестер Юнайтед за 100 мільйонів євро. Вони сказали, ми не можемо продати Мудрика за 30 або 40 мільйонів. Ми хочемо набагато більше. Ось чому клуб вирішив залишити гравця, тому що вони переконані, що продадуть його за шалені гроші, заявив Романо.
Новачок «Динамо» Кахім Періс викликаний до національної збірної Ямайки. Вінгер увійшов до списку 22 гравців, які готуються до поєдинку з Аргентиною. Матч відбудеться 28 вересня. На рахунку Періса 6 матчів за національну команду. А от за «Динамо» він ще досі не дебютував. Стали відомі умови, на яких вихованець «Динамо» Денис Бунчуков виступає за бельгійський «Серезьєн». Українець опинився на перегляді у клубі ще у лютому, а після вторгнення рашистів отримав статус тимчасового біженця і замість зарплатні у клубі отримує щомісячну допомогу 1100 євро. На цей період між клубом і футболістом укладено угоду, що він бере участь у повноцінному тренувальному процесі, може грати в офіційних матчах, користуватися медичними послугами, страховкою та іншими перевагами. Але рішення щодо подальшої долі гравця буде прийняте по завершенню цього сезону. І ще одна новина про українця в Бельгії. Стало відомо, що Рух та Кортрейк включили в орендну угоду по Олексію Сичу опцію обов'язкового викупу по завершенню сезону. Бельгійський клуб повинен буде виплатити 3 мільйони євро. Також контракт передбачає виплату у 20% з майбутнього продажу Сича. 21-річний захисник провів за Рух 18 матчів. Також він виступає за українську молодіжку. Екс-гравець збірної України Максим Калініченко став головним тренером естонської Левадії. Контракт із спеціалістом підписано до кінця наступного року з опцією пролонгації ще на 2 сезони. Це перший досвід 43-річного Калініченка на посаді головного тренера. До цього він працював асистентом. Відзначимо, що до лютого він жив та працював на Росії, але після повномасштабного вторгнення рашистів залишив Оркостан. Андрій Ярмоленко увійшов до збірної туру чемпіонату ОАЕ, а гол, забитий з його асисту, увійшов до четвірки найкращих у цьому турі. Нагадаємо, Аль-Айн розгромив Аль-Дафру 7-0, а на рахунку Ярмоленка гол та гольова передача у цьому поєдинку. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.